Друзі, всім привіт! У нас другий день турніру. Так, ось так у нас оборонка наша тримає. Три поразки поки що, але багато виграшів. Давайте будемо розпочинати наші атаки. Подивимося, що у нас буде по нашим суперникам. Отак от починаємо. Як вам, друзі? 5,2 майже. Всі мультики. Хтось там був в спільному чатику писав, що в нього завтра, мабуть, підуть поразки. То в мене, мабуть, сьогодні <laughs> вже підуть поразки. І тим не менше, давайте будемо тоді, мабуть, брати два червоних. Так, замість цього. І можемо спробувати через контру зіграти. Типу поставити качку, мабуть, ми не заюзаємо, тому що мультики можуть відражати. Давайте, може, спробуємо якось так. Ну, у мене такі ідеї. Давайте будемо пробувати. Так, ну давайте будемо атакувати. Так. Що в нас є? Ну, мабуть, будемо з цієї трічки починати. Так, у нас фіольчик підтягується. Думаю, якось так, то цей фіол стане. І, мабуть, оцей фіол прокидати. Так, активуємо акулу. І, мабуть, будемо синій шукати. Синю зарядку, де червону нам потрібно. Хоча, блін, я трошки тупанув. У нас тут тільки Кедмон б'є. Ну, ладно. Так. Тут синій.
Так. Ну, будемо. Фіол. Червоний закрився, це добре. Так. Давайте так, дві трійки. О, мінус каршек. Це добре. Давайте, може, Кедмана мінуснемо. Не мінуснули. Ну, може, він зараз розіб'ється. В принципі, все можливо, так сказати. Давайте фіол прокинемо, будемо збирати. Наш Кедман класно відіграє і Грех. Ну, це типу сам винуватий, скажімо так, що взяв. Так. Давайте будемо. Цей же ж нас б'є по синьому сильніше. По ньому й будемо бити. Так, давайте отак. Тут у нас якраз буде зарядка акули. Давайте отак прокинемо. Так. Єсть. Ви бачите, як Грех відіграє? Ну, просто пушка. О, а от зараз, походу, Грех і почне відігрувати. Так. Нам хіл потрібен. Так. Ой. Щось я трішки начудив. Мабуть. Хоча не певен. Ну, давайте зривати кристал. Так. Нам треба акульониш наш.
Так, давайте зелений зірвемо, доб'ємо цього, ми не добили. Але полетіло і само все добило. Ну, так от, якби перший бій такий тяжкуватий получився, але ми змогли це. Так, ну що, йдемо далі, друзі. Йдемо далі, не зупиняючись. Так, Соня буде dispel. Давайте тоді брати зелененьких, ми можемо міліки. І давайте, може, візьмемо. Так, хто у нас буде бить, виходить? Хто у нас буде бить? Грех тільки буде бить. І каміння. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, ну, слухайте. Давайте подивимось. В принципі, можемо спробувати. Давайте попробуємо. Чому ні, як то кажеться. Так. Зелених трохи є. Синіх геть мало. Давайте так. О, ось і синенький прийшов. Давайте, мабуть, його отак запустимо. Так, о. Тепер отак зелененькі складемо. Угу. Так. Давайте отак. Запустимо комбо. І тут у нас уже буде якби зарядочка. Зарядка у нас зелених. А, тільки зелених. Давайте кристал зробимо. У нас є можливість. Так, а Соня в Кедмана просто навалює. Ми будемо Кедманом в Соню навалювати. Так, робимо кристал синій. Так, нам трошки. О, є мінус. Давайте фіолетовий кристал зробимо. О, фіолет полетів ще. Так. Нам підпалили акулу. Давайте отак. Лишнє трошки полетіло. Може, він умре? А він умер. І це добре.
Я не пам'ятаю, що робить, по-моєму. Ну ладно. Так, давайте так. Давайте так. Так. І давайте взривати кристал. Ну, цього другий бій получився краще трішки. Йдемо далі. Так. Знову всі мультики. Зелені нам якраз дуже і потрібні. Я думаю, що ми таки залишимо. Соня одна, друга, можливо, навіть взяти когось ще зеленого, але в мене біда з кимось іще зеленим. Добре, погнали. Погнали так, як єсть. Так, у нас багато фіола, у нас багато червоного, мало синього і мало зеленого. Раз багато фіолу, значить фіол будемо і складувати. Так, у нас склався кристал, зарядилась наша акулка. І ми будемо робити чистку поля. Мінуснули Соню, це вже хорошо. Так. Зелені сюди не вистачить. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Та давайте в Люську прокидати. Там потім сині складемо. Грех по чуть-чуть работає, але вже отработав, скажімо так. Давайте так. Так, тепер так. І будемо. Ну, будемо об контру, але, типу, тільки її ми можемо добити. Тепер давайте фіолетові перезарядимо. Не перезарядимо. Розійшовся, так сказати, перезарядимо фіолетові. Тепер перезарядимо. <laughs> Так, нам треба хіл дуже терміново. Соня зараз когось буде вбивати. Ми хоча б міньйонами прикриємось трішки. Але нам потрібен хіл. От, походу, він і єсть. Ну, по крайней мере, зараз буде.
Ні, поки не буде. Але тут уже, я думаю, у нас не буде складнощів добити цих двох. Перезарядимо. Не перезарядимо. Ох, мене сьогодні перезарядимо, не перезарядимо. Дивні діла. Давайте так. Так. Есть у нас акуленыш. Зараз грех буде работать. На благо нас. Ну і все, закінчили. Слава Богу, трошки легше. Так, що далі у нас? Далі в нас веселка. Веселка. Давайте ми візьмемо два фіола. Сюди кіпріота. І візьмемо, може, качку. Ми зможемо блочити цих двох. А, подождіть, це ж не блочиться, здається. Ну, або тяжко блочиться. Ні, мабуть, качка тут не відіграє. Треба брати щось попрофітніше качки. Так, у нас буде. Може, так спробувати. Може, так. Давайте так. 2, 1, 1. Погнали. Як то кажеться, якщо воно буде, то воно буде. От, а воно трохи єсть. Почнемо з такого комбо одразу. Дуже такого непоганого. Зробимо ще один кристал, тільки фіолетовий. І будемо активувати нашу міць, так сказати. І раз, два. І перезарядимо ще раз нашу міць. Не перезарядимо. А що таке? Да що в мене сьогодні происходит? Таке перезарядом, не перезарядом. Ладно. Так. Просто, мабуть, трохи переживаю.
У нас там біда з кішечкою. І я не повністю, скажімо так, зосереджений на грі. Так, давайте так, зелений прокинемо. І мінуснем його. Мінуснем цього чи не мінуснем? Узнаємо, не мінуснем, але отак, я думаю, мінуснем. О, ну, де як гарно полетіло. Це прелість. Грех, до речі, як завжди, отиграв на всі 100. Ну, ви бачили, да? Так, ну що, ще один бій залишився. Так, колянчик, колянчик і небагато мультиків. Слухайте, а чи не взяти нам сюди? Так, це буде dispel, це на що робить? Прислужників. А, ну, не страшний. А давайте сюди візьмемо отак, ще одного синього і качку. Тут ми багато кого зможемо по факту блочить. Ну, пробувати хоча б блочить. І два синіх, щоб пробивати центр. Я думаю, у нас має все вийти. Так. Мало б все вийти, в принципі. Давайте так запустимо. Тепер, мабуть, так. Так. Щось потрошку йде. Ну, да й іде потрошку, скажімо так. Так, зараз нас будуть травить. Дуже так міцно травить. Наскільки я пам'ятаю. І нам треба нашого хіла. А у нас ні хіла нема. <laughs> І наш хіл може зараз од'їхати, як то кажеться, на упокої. Ну, давайте комп'ютер підказує. Так. А чи хватить нам, якщо ми це двинемо сюди? Блін, сподіватися, що закриється зараз зелений отут і колянчику хватить. Це таке собі, але, ну, як то кажеться, не останній бій. Не закрилось.
Так, мінус 2. У нас мінус 2. Давайте так робити. І ось так. Так, качур восстановився. Давайте сюди пробувати бить. І дозаряджать Кедмана пробувати. Качур наш від'їхав. Да. Десь я натупив. І, так сказати, сам винуватий в тому, що натупив. Давайте тригернемо Рігарда. На кого він перекине. О, то він хорошо перекинув. Давайте тоді тригерить цю. Ах, не хватило чуть-чуть, щоб хоча б вбити одного. Ну, так сказати, не нулик, як уже є. Але хотілося б, звісно, без поразок. Але сам натупив изначально при підборі команди ще. Тепер головне зробити висновки і такого більш не повторювати. Так, ну, отак от ми йдемо, тримаємось, скажімо. Якось так. Дякую, друзі, за перегляд. До нових зустрічей завтра на турнірі. Всім гарного дня, бережіть себе.